Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі і хочу вам показати результат своєї роботи, зроблений майже за три тижні. Е, Вся ця робота спрямована, щоб зігріти наших захисників, наших незламних воїнів. Е, Всі ці шкарпетки будуть передані на благочинність і будуть е, надіслані в військові частини. Частина шкарпеток зв'язана в спільнику «Шкарпетковий сплеск», і я ще буду продовжувати брати участь, тому що цей спільник буде тривати до грудня місяця. Тому ось оця пара, дві, три, чотири пари це зв'язані під час спільника. Решта шкарпеток, вони зв'язані до того, як почав працювати спільник. Ці шкарпетки, вони зв'язані з бабиної пряжі. Можливо, хто її впізнав, такий колір, наче мокрий асфальт. В'язала я майже всі шкарпетулечки одним і тим способом. Я робила резиночку два на два, посилювала п'яточку, закривала мисок голочкою, стрічкове закриття мисочка. До речі, моделька непогана, шкарпетульки тягнуться і на підйом ніжки, я думаю, буде добре. І також висота шкарпетки дозволяє, щоб і гріло, і було зручно при носінні цих шкарпеточок. Тому ось отака дана посилочка, ось вона готується. Ця вже моделька зв'язана моєю подружкою, яка також мала бажання і долучилася, щоб допомогти нашим воїнам. Оці дана пара шкарпеточок, ви бачите, вона зв'язана зовсім по другій модельці, вона зв'язана на двох спицях, а потім зшивалася по боках. До речі, у нас організувалась невеличка компанія майстринь. Всі в'яжуть у вільний час, тому час у нас ще є до п'ятнадцятого жовтня, а то може й трошки пізніше ми будемо відправляти ці шкарпетки нашим воїнам. Я думаю, ми ще попрацюємо, і так як ми обіцяли, двадцять та більше пар у нас буде зв'язано. Тому ось такі результати на сьогоднішній день. Гарного всім дня, мирного неба і рівних всім петельок.